Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про вразливості програмного забезпечення. Важливий момент, про який варто сказати. Отже, вразливості програмного забезпечення – це слабкі місця або дефекти в програмних системах, які можуть бути використані зловмисниками для атаки на систему, компрометації даних або порушення її функціонування. Розуміння та управління цими вразливостями є критично важливим для забезпечення безпеки інформаційних систем. Отже, які є типи вразливостей? Тут ми назвемо декілька, відповідно, їх значно більше, але можна виділити от, як варіант такий перелік. Це перше — вразливості коду, це, наприклад, помилки програмування, себто недоліки в логіці або синтаксисі, які можуть призвести до небажаної поведінки програми. Ще можуть бути конфігураційні вразливості, неправильна конфігурація системи або програмного забезпечення, відповідно, що створює певні загрози, робить таке програмне забезпечення більш вразливим. Також вразливості безпеки протоколів, наприклад, проблеми в реалізації протоколів безпеки, використання застосування старих версій, що може відповідно дозволити зловмисникам перехоплювати або модифікувати дані. Ну і тут, скажімо так, соціальні вразливості, мабуть, не зовсім коректно відносити до цього переліку. Тим не менше, навіть найнадійніше, найзахищеніше програмне забезпечення не є захищеним від людського фактору. Тому дуже важливо, відповідно, на мою думку, нагадувати і про соціальні вразливості, коли зловмисники, відповідно, можуть, наприклад, використовуючи соціальну інженерію, відповідно, експлуатувати людські помилки, наприклад, застосувати фішинг для того, щоб отримати доступ до системи, відповідно. Далі це наслідки вразливостей. Відповідно, в результаті реалізації подібних вразливостей зловмисники, наприклад, можуть отримувати неавторизований доступ до конфіденційної інформації, персональних даних, фінансових звітів тощо. Тобто, перше – це витік даних. Також атаки можуть призвести до втрати контролю над відповідно системою або серверами, відповідно компрометації системи. Ну і знову таки збитки для репутації, відповідно, подібні інциденти, вони можуть серйозно підривати довіру користувачів та партнерів до відповідного програмного забезпечення. Відповідно, кілька напрямків стосовно виявлення та управління вразливостями. Перше – це регулярне оновлення програмного забезпечення, постійне оновлення системи і застосунків для закриття відомих вразливостей. Друге – це, відповідно, сканування на вразливості, використання спеціалізованих інструментів для регулярного сканування системи на наявність, відповідно, вразливостей. Тестування на проникнення теж важливий напрямок, penetration testing, проведення так званих симульованих або, можливо, коректніше, симуляційних атак для виявлення вразливостей до їх використання зловмисниками.
От таким чином. Ну і ще кілька моментів: це моніторинг безпеки, використання систем, наприклад, виявлення вторгнення IDS, відповідно, та журналів безпеки для виявлення підозрілих активностей. Ну і, звісно, що дуже важливий момент, про який завжди потрібно пам'ятати, це навчання персоналу, саме тренінги для співробітників, проведення навчань, тренінгів для підвищення обізнаності співробітників про безпеку та способи запобігання атакам. Підбиваючи підсумок, скажемо, що вразливості програмного забезпечення становлять серйозну загрозу для інформаційних систем. Розуміння їх типів, наслідків, методів управління допоможе організаціям забезпечити кращий захист своїх даних ресурсів. Превентивні заходи, такі як регулярні оновлення, сканування на вразливості та, звісно, що навчання персоналу, є критично важливими для зменшення подібних ризиків. От таким чином, знову-таки, дуже узагальнено і спрощено багато в чому, але теж важливий напрямок, важливий момент, про який варто було згадати. Відповідно, сподіваюся, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.